Що це таке? Дідусю, дідусю. Дідусю.
Хто останній в черзі?
Що це таке? Ми знайшли це в твоєму старому фотоальбомі. Що це?
О, це сходи. Давно це було. Тепер їх не будують.
А що таке сходи, дідусю? Вони не виглядають зручними для всіх.
Рік був 2021. Ікеа тільки прийшла до України, і ми всі чекали інклюзії. Хтось будував сходи, та його називали інноватором. Усі дряпалися ними, і люди на візках, і з дитячими візочками, і літні люди, всі мучились.
А як же влада?
Влада теж дряпалась, хоч і не бачила між цим зв'язку, а тому продовжувала будувати ті сходи і оком не змигнеш. Ми називали їх вартові сходів.
Навіщо ж їх тоді будували?
Сходи – це як Філіп Кіркоров. Їх час давно минув, а вони продовжують лізти в твоє життя.
Жах який.
А розкажи ще цих страшних історій.
Гаразд, тільки мамі не кажіть, бо знову мене лаятиме. Ще були бордюри.
Так і зараз є.
Ні, ні, тоді були вищі. Чим вищий бордюр, тим вищий в тебе соціальний статус. Я особисто бачив, як один президент, 3 міністри та 7 депутатів відкривали новий бордюр. Зробили фоточку, коли перерізали стрічку, і в рамку.
Але ж, дідусю, я бачила на відео, що були переходи з пониженням.
Ой, були, а яка боротьба за них була, то капець, скільки наших полягло. І все заради того, щоб вони виконували свою роботу правильно. Варто тільки на мить відвернутися, і вони вже будують свої бордюри високі. А було ще таке, ліфти працювали за розкладом. Хто останній в черзі?
Ні, дідусю, ти розповідав про ліфти, які ходили за розкладом.
А, точно, за розкладом. Колись давно встановили ліфт на міській електричці. Один на все місто. Так до нього люди ходили фотографуватися, туристи ходили, дітей навіть хрестили. Лише одна проблема була – настрій охоронця. Гарний настрій, він його вмикає, негарний вимикає.
Я так якось застряв у ліфті.
Як?
Спецназ приїздив, команда перемовників. Лиш коли приїхала його жінка та вставила йому клепки, ліфт запрацював. Я тоді 3 дні в ньому пересидів, багато чого переосмислив, зокрема і про підземні переходи.
Люди жили під землею, як кроти?
Ні, не всі, точніше, деякі, але тільки спали, а дехто й використовував їх як туалети, а інші ж продавали шкарпетки, труси, ковбасу. О, до речі, дешева була. А дехто графіті малював.
Ну, якщо це перехід, то його ж мали так і використовувати.
Коли не мали іншого вибору, так. Хіба що перебігали, і я перебігав.
Жах який!
Тату! Припини розповідати дітям страшні історії з молодості, їм же знову снитимуться кошмари.
Агов, люди з минулого, ми маємо зустрітися тут, у часі, де Україна стала комфортним місцем для життя. Ніщо не зупинить інклюзію, час якої настав. А кожен із нас її провідник. Усі ми формуємо ставлення до людей з інвалідністю. Усі ми можемо впливати на появу доступної інфраструктури в Україні. Усі ми є зміною, творімо її.
Дідусю?
Щиро дякуємо нашим патронам за підтримку, адже завдяки вам ми можемо руйнувати стереотипи та робити світ навколо комфортним для всіх. Підписуйтесь на наш Patreon. Гуртом ми зробимо доступність трендом.